Так, і друзі, добрий день сьогодні всім. Зараз я запишу відео, як покроково заповнити профіль і загрузити паспорт, верифікувати. Тому постараюся якомога зжати це відео. І так, тобто відкриваємо зараз демонстрацію екрану. Заходимо в кабінет. Оце людина теж, яка проінвестувала і не заповнила профіль, і не верифікувала свій кабінет. Там невеличка в нього інвестиція. От, що треба зробити? Зайти, нажати профіль і нажати «Изменить данные». Нажать «Изменить данные». І згідно паспорта звірити всі його дані, тобто заповнення даних, тобто, щоб було відповідало. Тобто все повністю. Зараз я і це зроблю, звірю всі дані. Звіримо всі дані. Так. Якщо ви загружаєте український паспорт, то це має бути на російській мові все записано. Так. Один є. Так, добре. Так. 5, 0. Є виданий. Року, 10. Добре. Так, дата народження. Народження 22 марта 9 року. Добре. Так, Львів. Так. Так, добре. Все є. Окей. І нажимаємо «Сохранити». І «Сохранить». Тобто ту всю інформацію зберігаємо. І тепер тут от є в нас під іменем, під фамілією, червоними буквами написано «Не верифіковано». Нажимаєте. Перед тим собі паспорт загружаєте на комп'ютер або на телефон, тобто в папці. От, і заходите сюди і нажимаєте «Загрузити паспорт». І я вже собі підготовив паспорт, я собі його вже там ну, поскладав по цьому. От, першу, другу сторінку, і тоді перша сторінка «Загрузити». Коли воно загрузило, зразу підтягає другу сторінку. Нажимаєте другу сторінку.
Загрузити. Загрузити. Є, загрузили. І третю сторінку це селфі. Бачите, пише фото селфі. От, потрібно, щоб людина паспорт тримала біля лиця на рівні бороди. От, і цей паспорт, щоб був якісно сфотографований. От, все загрузили повністю, все зробилося. Є. І ставимо галочку, що дані всі відповідають вірності, і зробити верифікацію. Завершити верифікацію. От, все, ви подали на верифікацію, і тут пише, на протязі 24-48 годин цей кабінет буде верифікований. Коли кабінет цей буде верифікований, отут, де плюсик, нажимаємо, відкривається підменю, і тут є API, Академія приватного інвестора. Нажимаємо. Угу. Потрібно логін, бо вибило мене. Зараз я секундочку візьму логін і пароль візьму. Пароль є. Так, копіювати. Так. Є. Так, є. І зараз логін ми впишемо. Який тут логін в нього? Так, є. Ліска. Так, є. Войти. Ну, вибило тому, що я, ну, якби зайшов і давно не рухав з тієї сторінки, тому воно вибило. От. Перейшовши в API, тут у вас зразу появляється вкладочка ще API. От, і потрібно заключити договір, тобто согласиться і продовжити. От. Це робимо, опускаємося в сам низ, в сам, сам, сам низ. Тобто знайомимося з маркетингом. От, і нажимаємо підтвердити. Нажимаємо підтвердити. Все, тут є, тобто вже все заповнено. Тепер людині потрібно тут оплатити VIP-клуб. Його можна як і зараз оплатити, можна почекати, коли буде верифіковано. От. Для того, щоб оплатити VIP-клуб, спочатку потрібно поповнити кошельок. Кошельок поповнити, ви нажимаєте кошельок, вибираєте поповнення.
Ну, воно зараз далі не пропускає, бо кабінет не верифікований. Верифікують кабінет, тут буде карта Візмір, от, і тут вже вибираєте функцію. І саме вносите суму і по кроку оплачуєте. Гроші появляються отут на балансі. Тоді нажимаємо VIP-клуб. Згідно свого статусу, згідно свого рангу, тобто хто який ранг має, ранг подивитись, то отут є. От, текущий ранг. Згідно свого рангу, ви дивитесь, скільки вам треба платити, і тут нажимаємо «Оформити підписку». Нажали «Оформити підписку», вам показує, з якого балансу, звідки потрібно гроші списати. От, якщо це основний рахунок, то з основного воно буде списувати, якщо бонусний, то з бонусного. Ставимо «Продлівати чи не продлівати» і нажимаємо «Купити». Тільки ви нажали «Купити», у вас активувався VIP-клуб, і отут, де є знову ж плюсик, ви можете нажати, і у вас появиться тут під меню CryptoUnit. Ви нажимаєте, відкриваєте цей ще кабінет CryptoUnit, наприклад, так як я зараз відкрию TNG Group. От. Він відкривається. От, і тут ще якби одна вкладка буде, так як API. І саме там буде потрібно опуститись вниз і позаключати всі договори, ще раз наголошую, заключити всі договори в вкладці CryptoUnit, щоб отут все має бути зеленим горіти. Тобто тут не має бути червоної надписі, тут має бути все зеленим. І тоді, коли ви активували VIP-клуб, заключили всі договори, на протязі листопада, грудня буде розподіл подарку CryptoUnit. Тому всім не пропустіть таку можливість отримати такий подарок.